Всім привіт! Як ви бачите, настрій в нас вже новорічний, тому що скоро вже свято. Сподіваємось, у вас всіх він також хороший, тому що із задоволенням сьогодні ми вам розповімо та покажемо, як правильно підготувати, запустити та користуватися безповітряним фарбувальним апаратом, а саме Profter 990. Як в будь-якому апараті, так і в мембранному є два клапана – нагнітальний та перепускний клапан. На відміну від поршневого, тут матеріал накачує сама мембрана за рахунок своїх коливань. Але для того, щоб нагнітати та перекачувати матеріал із резервуара в шланг, нам потрібні клапана. Тому перед тим, як встановлювати забірний шланг, нам необхідно переконатися в тому, що клапана в нашому апараті працюють добре. Перше, що ми робимо після розпакування апарата або перевезення із іншого об'єкта, перевіряємо верхній нагнітальний клапан. Він розташований в верхній частині на голові насоса. Для того, щоб переконатися, що клапан знаходиться в робочому положенні і шарик в ньому не залип та не залип на матеріалі до свого сідла, ми просто беремо викрутку, вставляємо в центр і натискаємо. Як тільки ми переконались, що шарик рухається без проблем, ми можемо встановлювати забірний шланг. Після цього перевіримо перепускний клапан. Він знаходиться під гайкою, але кожного разу його викручувати немає сенсу. Тим більше ми можемо пошкодити сам клапан. Тому ми рекомендуємо дуже простий, але діючий спосіб. Беремо ключ і злегка декілька разів стукаємо по клапану зверху. І як ми вже переконалися, 90%, що шарик зміщується із місця і апарат починає закручувати матеріал без проблем. Слідуюче, що ми встановлюємо, це зворотній шланг, дренажний або обратка. Хто як його називає. Можна додатково зафіксувати хомутом. Він нікуди не злетить, тому що тиск в даному вузлі не набирається абсолютно. Даний шланг нам потрібен виключно, щоб прокачати насосний вузол, і вода або матеріал просто самопливом витікає із нього. Після цього ми можемо приступати до приєднання шланга високого тиску. Акцентуємо вашу увагу, що гайку ми спочатку закручуємо від руки, тільки після цього беремо ключ на 19 і закручуємо до упору, але без зайвих зусиль. Для того, щоб безпечно запустити апарат, нам потрібно відкрутити дренажний кран, так званий кран обратки, проти часової стрілки. А регулятор тиску ми ставимо в мінімальне положення для того, щоб апарат не почав відразу працювати на максимальних оборотах. Перед тим, як ми будемо запускати апарат, Нам необхідно підключити пістолет. Обов'язково перевіряємо наявність фільтра в пістолеті. Фільтр підбирається залежно від сопла та консистенції матеріалу, з яким ми працюємо. До речі, хочу зауважити, що саму рукоятку, ручку пістолета не потрібно зажимати ключем. Вона і так сама по собі під час роботи буде підкисати і її буде в подальшому важко відкрутити. Так як апарат у нас мембранний, капати масло на поршень нам не потрібно. Поршня тут немає, але у нас є редукторна частина, яка і створює коливання мембрани за допомогою тиску масла на неї. Тому обов'язково перед запуском перевіряємо, щоб рівень масла відповідав нормі. Норма вище червоної позначки. Якщо у вас менша, це перша причина, чому апарат не накачуватиме тиск. Тому, звісно, доливаємо масло. Для того, щоб прокачати апарат, опускаємо забірний шланг у відро з водою. Будь-яку прокачку апарата, незалежно від того, перший це запуск або робота на об'єкті, ми рекомендуємо завжди робити на легкому складі. Тобто, якщо ви працюєте із фарбами на водній основі, це вода. Якщо ви працюєте із фарбами на алкідній основі, звісно, це буде розчинник. Отже, після того, як ми помістили дренажний шланг у відро з водою, ми ще раз перевіряємо, що у нас відкритий кран обратки і регулятор тиску знаходиться в мінімальному положенні. Тоді ми можемо підключити в мережу і натискаємо кнопку включення апарату. Регулятором тиску ми збільшуємо подачу масла до мембрани, тим самим ми примушуємо її коливатися і закачувати матеріал. Як тільки ми переконалися в тому, що насосний вузол прокачав матеріал, а це ми можемо побачити при відсутності бульбашок повітря в дренажній трубці, вона, як правило, у нас прозора і з неї йде вже вода. Після цього ми можемо перемикати дренажний кран на прокачку шланга із пістолетом. Нагадуємо, будь-яке переключення крана ми рекомендуємо робити на повністю скинутому тиску. Також виключати апарат рекомендовано виключно тільки після того, коли ви повністю скинули тиск на мінімум. Тим самим ми зменшуємо навантаження із мембрани та плунжерної пари. І так, для того, щоб прокачати сам шланг високого тиску, нам потрібно закрити дренажний кран по часовій стрілці. Для зручності ми можемо зафіксувати положення прокачки на пістолеті, натиснувши курок, та помістити пістолет у відро за допомогою кріплення, що досить зручно. Включаємо апарат і трохи збільшуємо тиск для того, щоб пішла вода по шлангу. Будь-яка прокачка повинна виконуватись на мінімальному тиску. Як тільки ми бачимо, що із пістолета йде вода, це означає, що система у нас повністю прокачана і готова до роботи. Тепер, як завжди, зменшуємо тиск на мінімум і вимикаємо апарат для останнього етапу – це під'єднання соплотримача із соплом. І не забуваємо поставити фіксатор сопла, щоб під час роботи у нас матеріал не розлітався у всі сторони. Беремо пістолет в руку, не забуваємо, що в нас стоїть фіксація Знімаємо його і приєднуємо соплотримач із соплом. Накручуємо від руки. Ключ тут не потрібен. Сопло має два положення. Перше на фарбування, що вказано стрілкою вперед, а друге на продувку. Використовується тоді, коли в нас забивається сопло. Для переключення потрібно просто повернути. Тепер наш апарат повністю готовий до роботи. Звичайно, коли ви починаєте працювати і виставляєте тиск на апараті, вам потрібно його підібрати правильно під різний матеріал та сопло. Не буває такого, що однією фарбою ви фарбуєте завжди, раз трішки більше розводите, раз трішки менше. Відповідно, тиск потрібно виставляти саме по відкриттю нашого факела на соплі. Як тільки сопло перестало полосити і перебивати подачу, ми перестаємо регулювати тиск, а саме додати. Фіксуємо, наприклад, 170 бар, додаємо іще 10 бар для компенсації при роботі мембрани, тоді сопло в нас завжди одинаково і рівно буде наносити фарбу. Отже, включаємо апарат, додаємо тиск та можемо працювати. По закінченню наших фарбувальних робіт нам, звичайно, потрібно промити апарат. Для того, щоб нам не втрачати нашу фарбу, яка знаходиться в апараті і шлангу, це може бути від 1 до 3 літрів. Ми наш забірний шланг ставимо у відро з водою, а дренажний шланг направляємо у відро із фарбою. Включаємо апарат на промивку таким чином, щоб він втягував воду із одного відра та випускав залишок фарби в інше. Коли ми бачимо, що фарба закінчується і починає йти вода, ми ставимо дренажний шланг в відро із водою. Таким чином ми зберігаємо весь залишок фарби, який був в системі. Таку ж саму маніпуляцію ми робимо із нашим шлангом на 15 метрів. Після цього промиваємо апарат до того часу, поки не піде чиста вода. Це може бути 2-3 відра води. Та вимикаємо наш апарат. Також потрібно промити пістолет із соплотримачем та соплом під струменем води або поставити у відро із водою. Ось і все. Сподіваємось, це відео вам допомогло. А якщо у вас виникають додаткові запитання, пишіть нам в коментарях або телефонуйте на наш сервіс Profter service. Всі дані будуть під відео. Всім гарного завжди настрою та приємних свят. До зустрічі в новому році!